Одного разу, коли Ісус учив, сказав до нього хтось із народу: «Скажи братові моєму, щоб поділився зо мною спадщиною». Ісус промовив до нього: «Чоловіче, хто настановив мене суддею, щоб розподіляти над вами?» Далі промовив до них: «Глядіть і бережіться всякої зажерливості, бо не від надміру того, хто має, залежить бо його життя». І далі сказав до своїх учнів: «Тому й кажу вам, не журіться про життя ваше, що маєте їсти, ані про тіло, що зодягнутися. Бо життя більше від їжі і тіло від одежі. Гляньте на круків, що не сіють і не жнуть. Нема в них ні комори, ні стодоли, а проте Бог їх годує. Оскільки більше вартісніше ви від птахів. Хто з вас трудиться, може додати до віку свого хоча б один лікоть. Коли отже і це найменше понад вашу силу, чому клопочетеся про інше? Гляньте на лілеї, що ростуть, не працюють і не прядуть, а кажу вам, що навіть Соломон у всій своїй славі не одягався так, як одна з них. Коли отже траву, що сьогодні на полі, а завтра кидають до печі, Бог так одягає, то скільки більше вас маловіри? І не побивайтеся, що вам їсти та що пити, і не клопотіться, бо того всього шукають люди віку цього. Отже, Отець же вас знає, що вам потрібно, то шукайте Його царства, і це вам додасться. Слава Ісусу Христу! З самого початку, коли цей чоловік приходить до Ісуса Христа і каже: «Скажи братові моєму, що поділився спадщиною», він звертається до Ісуса Христа як авторитету. Хоча в книзі Второзаконня, двадцять першій главі, конкретно є розписано, як має ділитися майно, спадщина. Що першородний, первісток, він отримує подвійну частину, а всі решта отримують відповідно по рівній частині. Але він звертається до Ісуса Христа як до авторитета, щоб отримати більше, ніж насправді йому належиться. Тому Ісус Христос одразу не годиться на це, щоб прийняти Його сторону, але конкретно дає зрозуміти, Його місія не ділити людей, але Його місія є людей привести до Отця.
І одразу говорить, дає науку про зажерливість. Глядіть і бережіться всякої зажерливості. Якщо добре подивитися, згідно єврейського розуміння, в якому контексті говорить Ісус Христос, зажерливість, коли йде мова, Христос не заперечує потребу певного майна, зважмо на це. Але Він говорить про зажерливість. Тобто, коли людина має те, що їй потрібно, але вона хоче надміру. Умовно кажучи, людині потрібно для дня, щоб прожити один буханець хліба, і людина його має. Але вона хоче понад міру. В принципі, те, що людина хоче понад міру, вона не використає. Але це і є так звана зажерливість. Тобто мені достатньо, але хочу ще більше. Христос це картає. І Він конкретно дає зрозуміти, що людині Господь дає все те, що є необхідно, якщо людина довіряє і покладається на нього. І Він дає за приклад цього е, крука. Так. Так, дійсно, крук. Е, згідно єврейських приписів, крук – це є птах нечестивий. Адже він дуже часто може поїдати падаль. А доторкнутися до чогось померлого – це означає стати нечистим. Але Христос дає конкретно зрозуміти, якщо той птах, який є нечестивим, який не має поваги серед люду, Господь про нього дбає і дає йому все необхідне, то скільки більше є людина, яка є сотворена на образ і подобу Господню. Скільки більше, сам Христос каже, вартісніше ви від птахів. Далі додає, ви клопочетеся потребою про комори інші. Але хто трудиться з вас, може додати хоча б до свого віку один локоть. Тобто, якщо людина не може додати собі життя, бо від неї це не залежить, але залежить від Господа, то чим вона переймається? Чи Господь про це не знає? Якщо найменше вам не понад силу, чому клопочетеся про інше? Тобто Христос дає конкретно цими всіма притчами зрозуміти, що якщо маєш, і це тобі потрібно для користі, радій цьому. Не старайся набирати надміру те, що ти не використаєш. Тому що людина тоді починає заганяти себе попросту, скажімо так, в те, що їй не потрібно. Вона потім буде переживати, клопотатися тим і відбирати від себе спокій і радість, що їй не потрібно. Зрештою, Христос каже, навіть квітка, лілія, яка росте, набагато гарніша була, ніж Соломон. Проте вона один день квітне, а наступний день її кидають до печі. Тобто вона не має великої вартості. Але Господь подбав і про її красу. Це нагадує один випадок, коли один чоловік, який працював на роботі, мав сім'ю, дітей, і як кожен чоловік, він клопотався про те, що треба заробити. Одіти дитину до хати, одне, друге. Він також знайшов собі іншу працю, щоб ще більше заробити. Але одного разу, коли він сидів на зупинці, оскільки його авто десь було в ремонті, коло нього підсіла старша пані. Вона витягнула була з пакетика булочку, іншу булочку витягнула і дала йому. Каже, беріть, ви потребуєте, я бачу, каже, ви голодні. Він каже, чому ви так, каже, гадаєте? Каже, бачу, що ви сидите, каже, засмучені і щось вас гризе на серці. Я завжди стараюся купити дві, одну для себе, а одну для того, хто більше потребує, ніж я. Він глянув на неї і подивився, що, дивлячись по статках, ця пані далеко поступається статками його. І це його десь уразило, що вона має набагато менше, ніж він. І вона готова поділитися і дати тим, хто має ще менше. А він постійно старається заробити, заробити, заробити. І це його десь почало муляти всередині серця. Перший раз за багато часу він прийшов додому і проаналізував все своє життя. Наступний день він прийшов набагато швидше додому. І цей час провів із своєю дитиною. Споміг зробити уроки, посидів, подурачився своєю донькою. І ввечері, коли він укладав свою доньку до ліжка, малеча видала таку річ. Я сьогодні дуже-дуже щаслива, бо я з тобою провела весь, каже, свій, каже, після обіду, каже, час. І як би я хотіла, щоб це було завжди. Ці слова доньки його настільки на нього вплинули, що він зрозумів, ганяючись за тим, що йому потрібно понад міру, він втрачає найцінніше – час своєї доньки, час, який він може провести зі своєю родиною, з тими людьми, якого він любить. А це час є досить цінний, бо жодні гроші його стільки не вартують, бо жодні гроші йому не повернуть той час. Тому ця зажерливість мало, мало, мало настільки людину заганяє, як ту білку в колесі. Біжучи за ними, людина втрачає набагато більше. Тому Христос каже, маєш те, що тобі потрібно на твою потребу сьогодні, користай. Живи, і нехай в твоєму серці буде мир і спокій. Нехай ця зажерливість не відбирає від тебе мир і той спокій, який є набагато цінніший.